А тобі подобається подорожувати Україною? Не здивуємось, якщо так. Адже це точно не про нудьгу. Лише за кілька годин у дорозі можна побувати на пласких, як блюдце, рівнинах, дістатися до горбистих височин, що подібні до американських гірок, а потім і покрутитися на гірських серпантинах. Це все про рельєф нашої країни. І, як уже можна зрозуміти, він зовсім не нудний. Тому поїхали, покатаємося. Рельєф – це всі нерівності земної поверхні. Ти бачиш його всюди, а особливо за містом. Знання про особливості рельєфу допомагають водіям, фермерам, інженерам і не тільки. Територія України здебільшого розташована в межах великої східноєвропейської рівнини. Саме тому рельєф нашої країни переважно рівнинний. Рівнини займають дев'яносто п'ять відсотків площі України, а гори – п'ять відсотків. Серед рівнин сімдесят відсотків – це низовини, їх на карті позначають зеленим кольором, а двадцять п'ять відсотків території займають височини, їх позначають жовтим. А тепер поїхали до моря. На півдні України розташована Причорноморська низовина. Її висота поступово знижується в напрямку на південь, а деякі ділянки лежать навіть нижче від рівня моря. Саме тут, поблизу Куяльницького лиману, що на Одещині, знаходиться найнижча точка України. Її висота – мінус п'ять метрів від рівня моря. Низовинний рельєф також трапляється і на Придніпровській низовині, що лежить на лівобережжі Дніпра. Тільки тут поверхня землі вже й не така пласка. На півночі України лежить досить велика Поліська низовина. Тут трапляється багато боліт, подекуди є окремі горби, а найбільше підняття тут – Словечансько-Овруцький кряж. Ще одна така форма рельєфу заховалася за горами на крайньому заході – це Закарпатська низовина. Поїхали далі. На північ від моря рельєф трохи підіймається, і ми потрапляємо на Придніпровську височину. Саме тут, поблизу міста Канів, над Дніпром здіймаються Канівські гори, звідси відкриваються неймовірні краєвиди.
А вже далі на захід ми підіймаємося ще вище. Нас зустрічає Подільська височина. Місцини тут матимуть висоти близько чотирьохсот метрів. Найвищою точкою тут є гора Камула, її висота чотириста сімдесят один метр. На Поділлі можна натрапити на багато менших форм рельєфу. Це Гологори, Кременецькі гори, Розточчя, Опілля і дуже мальовничі Товтри. Подорож Подільською височиною на авто чи автобусі схожа на справжні американські гірки. Ну добре, швидше подільські. Далі на південь лежить невелика, але дуже цікава місцина – Хотинська височина. Тут знаходиться найвища точка рівнинної частини України – гора Берда. Її висота п'ятсот п'ятнадцять метрів. На лівому березі Дніпра розташована Приазовська височина. Поруч можна відмітити Донецьку височину, її найвищу частину називають Донецьким кряжем. З Донецької височини ти побачиш рукотворні гори – терикони. Їх насипали породами, які залишалися після видобутку вугілля та інших корисних копалин. Найвищі точки на цих височинах заведено називати могилами. На Приазовській височині це Бельмак-могила, а на Донецькому кряжі – могила Мечетна. Ці невеликі вершини є давніми останцями, що складені міцними магматичними гірськими породами, тому вони все ще тут тримаються. На заході нашої країни височіють Українські Карпати. Вони займають чотири відсотки від площі України. Українські Карпати – частина Карпатської гірської країни. Вони поділені на окремі паралельні хребти. Висоти вздовж основних хребтів коливаються від тисячі п'ятисот до двох тисяч метрів. Хребти теж поділені на окремі масиви, що відрізняються висотою. Найвищим таким масивом є Чорногора. Саме тут знаходиться найвища точка України. Чи знаєш ти, яку назву вона має? Це гора Говерла, її висота дві тисячі шістдесят один метр. Радимо хоч раз у житті піднятися на цю вершину. Окрім Говерли, тут є й інші вершини, що мають висоти понад дві тисячі метрів. Це Петрос, Ребра, Гутин-Томнатик, Бребенескул та Піп Іван Чорногірський.
Вершини Карпат, де немає лісу, називають полонинами. Звідси відкриваються неймовірні краєвиди на гори, а влітку тут можна побачити овець на випасі. Детальніше про ці гори дивися в цих відео на нашому каналі. На півдні Кримського півострова розташовуються Кримські гори. Вони займають один відсоток від площі України. Кримські гори нижчі та мають трохи простішу будову, аніж Карпати. У Кримських горах є три чітко виражені райони, які називають пасмами. Їхні висоти зростають у напрямку на південь, а найвище головне пасмо, за яким йде стрімкий спуск до берега Чорного моря. Пласкі вершини цих пасем називають яйлами. Саме на одній із них, Бабуган-Яйлі, розташована вершина Роман-Кош. Це найвища точка Кримських гір. Її висота тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. У Кримських горах можна побачити прояви вулканізму, зокрема згаслий вулкан Карадаг. Відео про Кримські гори ти також знайдеш у нас на каналі. Запам'ятай, рельєф України переважно рівнинний. дев'яносто п'ять відсотків її території займають рівнини, а п'ять відсотків – гори. Серед усіх рівнин сімдесят відсотків є низовинами, а двадцять п'ять відсотків – височинами. Серед низовин виділяють Причорноморську, Придніпровську, Поліську та Закарпатську низовини. Серед височин – Подільську, Хотинську, Волинську, Придніпровську, Приазовську, Донецьку височини. чотири відсотки від площі гір займають Українські Карпати, а один відсоток – Кримські гори. Найнижча точка України – район Куяльницького лиману, мінус п'ять метрів від рівня моря. Найвища точка рівнинної частини України – гора Берда, а найвищою точкою всієї України є гора Говерла. Подорожуй Україною, бо її краса неймовірна. Дякуємо за перегляд, став уподобайку та підписуйся на канал.